Our histories. They tell us that Aegon looked across the Blackwater from Dragonstone and saw a rich land ripe for the capture. But ambition alone is not what drove him to conquest. It was a dream.
Другий сезон Дому дракона був чимось. Після успішного як серед глядачів, так і серед критиків першого сезону, який, звісно, не був ідеальним, однак який точно вдихнув нове життя в кіновсесвіт Пліп, після того, як Беніоф і Вайс останніми трьома сезонами «Гри престолів» перетворили один з найкращих серіалів в історії у щось дуже дивне. Так от, після хорошого першого сезону Дому дракона мільйони фанатів по всьому світу чекали, зачаївши подих, що там далі готує нам протистояння чорних та зелених, і хто врешті виявиться переможцем. І ось прем'єра другого сезону. І всі шаленіють, всі знову бачать на екрані Деймона, Рейніру, Еймонда, всі в передчутті лютого і захопливого драконореза. І ось входить перший, другий, був восьмий епізод, і загальна картина оцінок серії виглядає так. Да, скажімо так, трохи не те, на що чекали фанати 2 роки. Гаразд, треба бути більш-менш об'єктивним. Перші дві серії були прийнятними. По правді, більш ніж прийнятними, вони були неймовірними. Я так взагалі вважаю другу серію другого сезону найкращою в усьому серіалі. Однак щось вийшов слабенький третій епізод, і люди почали переглядатись. Однак доза копіуму, висловлена деякими глядачами у вигляді, ну це просто розгон сюжету, не можна ж кожну серію нам двіжняки драконів показувати, наче всіх заспокоїла. І справді, четверта серія вийшла непогана. На IMDb це взагалі найбільш високо оцінена серія усього Дому дракона. Ну і фанати подумали, що вони просікли фішку з цими такими собі емоційними гойдалками, коли у нас серія, де персонажі просто маються всякою дурнею, там говорять ні про що і так далі, і дай Бог буде одна якась важлива сцена. І серія, де літають дракони, 90% касту подихає, бюджет серії перевалює за бюджет усього КВМ, словом, відбувається щось важливе. Однак щось виходить шоста серія, сьома, восьма, і ти за старою звичкою чекаєш дев'ятої, але виявляється, що в цьому сезоні буде лише 8 серій, і остання – це тупо годинний трейлер третього сезону. І в тебе складається враження, що десь в цій схемі присутній лох, тільки от ти не бачиш, хто він. Коротше, загальне враження від другого сезону, м'яко кажучи, так собі. Ну і куть з ним можна подумати, подивились, розчарувались, чекаємо 2 роки на новий сезон і сподіваюся, що там точно все зроблять прийнятно ж, правда?
Загалом так би все й було, якби Джордж Мартін, автор оригінальних книг, одного прекрасного ранку не прокинувся і не вирішив, що йому це все конкретно остобісіло. Він викатив чималенький коментар у своєму блозі, який загалом можна звести до того, що фанатам немає про що перейматись. Третій і четвертий сезон будуть тільки гіршими. Але про все по порядку.
Тож, за що ми полюбили перший сезон Дому дракона, що саме не так з другим і в чому взагалі полягають претензії Джорджа Мартіна, ми і поговоримо у новому відео культурного департаменту. З вами Олег Верей, полетіли.
Розповідаючи про Дім Дракона, я б, відверто кажучи, хотів би уникнути, знаєте, цього формату, коли оглядач там за годину чи більше переказує тобі у стислій формі основні події фільму чи серіалу, розбавляючи це якимись гегами та коментарями, і перейти одразу до моїх якихось висновків, що я собі надумав по ходу і після перегляду Дому Дракона. Ну, бо загалом з тим, щоб розказати про події шоу, неочікувано непогано справляється саме шоу. Стислий переказ непогано дає Вікіпедія чи Вікі, де всі основні події викладені і скорочено, і розгорнуто людьми, які про світ Вестероса знають, мабуть, краще за самого Мартіна. Що вже говорити про мене. Або взагалі можете прочитати оригінал «Вогонь і кров». Хороша річ, насправді, єдине, що 500 сторінок, ну, тобто якраз за дні два вам прочитати, на думку одного провідного вишу країни. Проте меж з тим, у загальних рисах все ж необхідно розповісти, про що йдеться в серіалі. Значить, правив на престолі андалів і перших людей король Візеріс. Як людина він, звісно, хороша, проте правитель такий собі. Добрий, м'який, постійно пробачає свою сім'ю, яку б дичину вони не втнули б. І так вийшло, що за 10 років свого правління він до сих пір не обзавівся сином. А тут ще його дружина померла в родах, і спадкоємцем престолу залишається його молодший брат Деймон. І мати під боком людину, яка отримає так багато зиску, якщо завтра ти ненароком десь впадеш з коняки чи випадково застрелиш себе двома болтами арбалету в голову, трохи небезпечно. Тому за сприяння своїх радників він оголошує спадкоємицею свою доньку Рейніру, при цьому йдучи проти більш ніж сторічного прецеденту престолонаслідування. Проте згодом він одружується на подрузі Рейніри, Алісенті, і вона як зачинає клепати хлопчика за хлопчиком, то вже й люди починають думати, а чому це престол має наслідувати Рейніра, коли у короля є три прекрасних, та не дуже, сини? Одна справа, коли вибір був між Рейнірою і цим, а інша, коли між сином і донькою. Оскільки питання це по-людськи ніколи не було вирішене, то по смерті Візеріса у сімох королівствах одразу ж спалахнула міжусобна війна між претендентами на престол – танок драконів.
У боротьбі за підданих тут викрився один такий маленький конфліктик, перед яким поставав кожен лорд, який вибирав, на чий бік стати. З одного боку, всі вони давали присягу Рейнірі як спадкоємиці, однак з іншого, вони цим самим уже йшли проти вікової традиції, а традиції – це загалом єдине, ну, разом з драконами, звісно, що тримає ці величезні простори у купі.
Do you not want your son to be king?
What mother wouldn't?
You mustn't ignore the certain truth that if Rhaenyra were to step over Aegon to ascend the throne, the realm would tear itself apart.
Тож хто займе чию сторону, взагалі не ясно, і фракціям ще приходиться боротись за прихильність кожної. Останні два речення, до речі, це переказ цього другого сезону, якщо я не жартую. Звісно, я виконав парочку смертей, битв і інтриг, але я це зробив і з першим сезоном, і там я не покрив десь і десятої частини того, що там відбувається. А з другим я не знаю, що ще додати. Там була битва, вбили його, її, цього покалічили, і, в принципі, все. Але це все слова, тож давайте перейдемо до більш предметного аналізу основних сюжетних ліній серіалу і наглядно подивимось, де конкретно йому стало погано. Почнімо, мабуть, ледь не з основного конфлікту серіалу – жінка в суспільстві. Я свідомий того, що тут знаходжусь у програшній позиції, оскільки я хлопець, і кожне моє слово, яке якось стосуватиметься цієї теми, буде неодмінно сприйняте як прояв мізогінії та неповаги. Однак все ж мовчати про це я теж не вважаю правильним. Тому нагадую, що думка, висловлена у цьому відео, є особисто моєю, вона не представляє позицію департаменту і відповідальність за неї несу я і тільки я. Тож,
Не можна сказати, що для Джорджа Р. Р. Мартіна тема ролі жінки в суспільстві є нехарактерною і взагалі не освітленою в його творчості. Якраз навпаки, значна частина пісні «Льоду і полум'я» присвячена тому, наскільки несправедливий світ буває до жінок.
тут і сюжетна лінія Санси, яку крутять королівській гавані, наче вона якась лялька. Сюжетна лінія Арії, яка прикидувалась хлопцем, щоб хоч якось себе вберегти у своїх мандрах.
This one's a girl, you idiot. Dressed as a boy. Why?
Safer to travel, my lord.
Smart.
Ну і Дейнеріс, чия сюжетна лінія полягає в тому, як вона перетворюється зі знаряддя політичних ігор в руках чоловіків у Кхалісі, матір драконів, ну і врешті у королеву Вестероса. І певно, що якийсь феміністичний посил вкладався у сюжетну лінію Рейніри, однак для Джорджа Мартіна було б занадто скупо і примітивно звести все лише до цього. Його романи славляться найбільш скрупульозною увагою до найменш значних дрібниць. Кожен персонаж, яких просто до біса, має свій конфлікт, свої принципи, недоліки, моральні вади, фізичні вади, свої цілі, і за весь цикл ви не наштовхнетесь на двох однакових персонажів. Пісня льоду і полум'я – це багатогранна праця, і кожен раз, коли ти сідаєш передивитись серіал чи перечитати книгу, ти гарантовано знаходиш якийсь аспект, який ти пропустив. Навіть не тому, що був неуважний, а тому, що ти до нього просто не додумався. І перший сезон Дому дракона з наслідуванням цього справляється загалом просто чудово. Конфлікт Алісенти та Рейніри – це конфлікт жінки, що обмежена нормами її суспільства, та жінка, яка не хоче вміщатись у ці норми. Творці для більш наглядної демонстрації цього паралелізму навіть змінили вік персонажів. В серіалі вони приблизно однолітки, в той час як у книгах Алісента на 8 років старша за Рейніру. І в книзі виконує роль, знаєте, такого стандартного образу злої мачухи. Що так, що так, Алісенту віддали заміж за значно дорослішого за неї чоловіка, переважно з корисливих намірів, і навряд чи цей шлюб можна назвати щасливим. Попри це, Алісента була відданою дружиною і народжувала Візерісу дітей, допоки в нього взагалі для цього хватало сил. І це все незважаючи на те, що вона навіть не отримувала від цього задоволення. На противагу Рейніра взагалі не переймалась подібними речами. В серіалі нам чітко показують, що вона мала таємні стосунки з сером Крістоном Колем, шлялась по борделях разом зі своїм дядьком, воротила носом і сама вибирала, за кого їй вийти заміж, і врешті зраджувала своєму чоловікові, який так її не любив і сам давав на це згоду, але все ж. А ну і мала дітей від іншого, що автоматично робило їх бастардами. Конфлікт очевидний. Алісента заздрить Рейнірі, її нонконформізму та кричущій зневазі до правил та вимог, продиктованих її високим походженням. В серіалі цей конфлікт доходить до пікової точки, коли син Рейніри Люсеріс виколює око сину Алісенти Еймонду. І справа йде до того, що Рейніра зі своїми дітьми знову вийде сухою з води. І це виливається в...
You've gone too far. What have I done but what was expected of me? Forever upholding the kingdom, the family, the law. Will you flout it all to do as you please? Alicent! Where is duty? Where is sacrifice? It's trampled under your pretty foot again. And now you take my son's life. And to even that you feel entitled. Exhausting, wasn't it? But now they see you as you are.
Конфлікт класний і реалізований непогано, однак з другого сезону ти починаєш помічати одну маленьку деталь. Творці, очевидно, стають на бік Рейніри. І за рахунок того, наскільки виразно та нав'язливо це зроблено в другому сезоні, ти починаєш таке помічати і в першому. Рейніру зробили значно приємнішою, у неї немає зайвої ваги, як у книгах. Вона не є розбалованою розкішшю свого походження дівчинкою, різкою та запальною за характером. Якраз навпаки, вона дуже спокійна та розважлива в серіалі.
В серіалі вона хоче влади, престолу не через свої якісь корисливі амбіції, а через те, що вона буквально має врятувати світ, як це сказано в пророцтві. Це мало того, що просто ліниве прописування мотивації персонажів, так це ще стає вдвічі суїцидальнішим для серіалу, який є приквелом Гри престолів. Тієї самої Гри престолів, яка зробила своєю фішкою сіру мораль і моду на те, що якщо в тобі є дрібка чогось святого у цьому світі, то ну, це звісно добре, але меч робить бррр. Це, звісно, перебільшення, але загалом ледь не кожному персонажу був притаманний цілий букет різноманітних вад. Просто розумієте, в чому проблема? Немає питань до того, що Рейніра хоче сама обирати, кого їй кохати. Однак тут в чому річ? От є Роб Старк. Роб – харизматичний лідер, талановитий стратег і тактик, який сміливо і вправно веде своїх людей у бій. Але за сюжетом він закохується в іноземку з якогось дуже малого та не дуже знатного роду. Але згідно угоди з Волдером Фреєм, він має одружитися на його доньці, щоб отримати дозвіл пройти через міст і остаточно розбити своїх ворогів. Однак Роб плює на ці умови і одружується на Талісі, іноземці, за що врешті і платиться своїм життям, і життям дружини, і життям матері. Те, що мало очевидну мораль у випадку з тим же Робом, коли він поставив свій особистий інтерес, свої підліткові почуття вище життів людей, які втрачали синів, батьків, друзів, проливаючи кров за нього та його сім'ю, і коли він поплатився за це, різко перестає бути таким же очевидним у випадку з Рейнірою. Бо тут, бачите, вона не егоїстка, яка чхала на якісь принуки. Тут вона іде проти системи, вона взагалі жертва тут і взагалі вона просто хоче бути щасливою. Претензія полягає не в тому, що серіал виставляє жінку, яка просто хоче бути щасливою у хорошому світлі, а в тому, що він виставляє представницю королівської династії, яка за правом народження має величезну кількість переваг, і яка при цьому забиває на всі свої зобов'язання перед сотнями тисяч людей як жертву. Як я вже сказав, той же Роб мужик, нічим не кращий, просто про його вибрики з якоюсь іноземкою серіал час від часу нагадував і вказував, що це не є ок, що він веде себе як егоїст і просто цим вчинком змішує з брудом життя своїх же людей. Так, він просто хотів бути щасливим, бути одруженим на жінці, яку він кохає, мати дітей від неї. Проте, коли люди жертвують життями за тебе, то нездатність пожертвувати своїми почуттями – це щонайменше безчесно. Як я вже говорив, хоча ця проблема явної прихильності до однієї сторони дає про себе знати вже у першому сезоні, однак треба визнати, що в ньому творці ще не остаточно вдалися у ділення на хороших і злих. Упереджене ставлення Алісенти та її батька Отто до Рейніри не відчувається натягнутим, оскільки його можна зрозуміти. Рейніра чітко прояснила, що їй байдуже на якісь там правила і що вона врешті-решт робить те, що їй заманеться. Тому побоювання гайтаверів, що як тільки вона прийде до влади, то одразу ж здихається своєї найбільшої загрози у вигляді її єдинокровних братів, загалом виправдані.
Точно також, як і побоювання Рейніри, яка виправдано боїться, що зелені можуть зговоритися і піти всупереч заявленому її батьком порядку престолонаслідування, а після цього зробити з нею та її дітьми те, що зазвичай роблять з 99% персонажів світу Пісні льоду і полум'я. Загалом це те, чому навчають на першому курсі міжнародних відносин – дилема безпеки. Якщо відійти від дуже заумних визначень про посилення безпеки і всякі такі терміни, які в повній мірі, мабуть, навіть не розуміє магістр міжнародних відносин, то дилема безпеки – це коли ти ведеш себе як виродок не тому, що ти самий по собі виродок, а тому, що ти не певен, що протилежна сторона не виродок гірше тебе. І це ідеальна характеристика конфлікту чорних і зелених, оскільки що Алісента, що Рейніра не є прям поганими людьми самими по собі. Однак страх того, що протилежна сторона завтра візьме і виріже всю твою сім'ю, спонукає їх до неоднозначних вчинків. І все було б добре, якби у другому сезоні повісточка не взяла гору над здоровим глуздом і ми не отримали брехливу і дволику Алісенту та милосердну і справедливу Рейніру. Рейніра тут і нікого вбивати не хоче, і до останнього відмовляє чоловіків у своїй раді, аби ті не завдавали ударів драконами вглиб королівської гавані. Що вона зараз прийде і мирно домовиться з Алісентою, та й вона наче не проти, але там Еймонд, Ейгон, Крістон, всі хочуть воювати, а ми так з тобою взагалі просто подискутували і вирішили всі наші чвари. Рейніра, здається, більше турбується смертю сина Гелейна, ніж свого трясця власного, який помер за декілька днів до цього. Ну це ж просто сюр. І як вишенька на торті, виявляється, що Алісента останні слова свого чоловіка взагалі сприйняла неправильно. То він говорив не про їхніх з Алісентою дітей, а про Ейгона трясця завойовника. Це рішення сценаристів – це буквально попереджувальний постріл собі в голову, оскільки тепер це не конфлікт вікових традицій і безпрецедентної норми одного прибацаного короля. Ні, це конфлікт якихось бевзів, які переплутали грішне з праведним, і обділеної Рейніри, яка за усіма правами має сісти на престол. Просто неймовірно.
Sparrow drivos egauna kepus.
Nuos odina, keisi nuos demivos matularios, και poeua uno sud kotion tadira rupta.
Kotiotaranno sit isä.
Miksi utrata?
Отже, від проблематики жінки в суспільстві минулого ми плавно переходимо до проблематики виродка в суспільстві минулого. Деймон Таргарієн не просто персонаж. Це, на секундочку, найулюбленіший Таргарієн Джорджа Р. Р. Мартіна, яких було, як ми знаємо, багацько. І будь-кому, хто якось знайомився з «Вогнем і кров'ю», це загалом не буде якимось сюрпризом.
Деймон – яскраве втілення всього того, що ми любимо в пісні льоду і полум'я. Сильний, сміливий воїн, який, однак, має специфічний моральний компас і в той же час не позбавлений певних слабкостей стосовно своїх рідних. Остання частина може бути сприйнята двояко. Менш з тим, додайте до того той факт, що він є вершником величезного червоного дракона на ім'я Караксис, і, схоже, формулу ідеального персонажа створено. Якщо серйозно, то Деймон Таргарієн хороший персонаж, об'єктивно, ну, принаймні в першому сезоні. Сам Мартін каже, що Деймон дуже колоритний і непередбачуваний, і, на мою думку, це найбільш влучна його характеристика. Деймон – молодший брат короля Візеріса. На противагу легковажній та м'якотілій натурі свого брата, Деймон радше є жорстким та пристрасним воїном, який чіпляється за будь-яку можливість похизуватись та проявити себе. Деймон на підсвідомому рівні вважає, що він заслуговує на престол більше за свого поблажливого і м'якого брата. Єдина причина, чому на трон сів він, а не Деймон, полягає лише в тому, що Деймон просто народився пізніше, що, звісно ж, не може його не дратувати. Деймон хоче влади, він хоче сісти на залізний трон і правити сімома королівствами, але попри це все він любить свого брата. Попри те, що Деймон може здатися вкрай безпринципною та жорстокою людиною, протягом серіалу ти розумієш, що хоч і самобутній, але принципи в нього є.
I will not have Driftmark beggared while our king idles himself with feasts and balls and tourneys.
I will speak of my brother as I wish. You will not.
І хоча бажання влади просто рветься з нього, проте за весь перший сезон ми не раз переконалися, що сильнішою за любов до брата воно не стало ніколи. Не варто думати, що Деймон від цього стає хорошою людиною, він не людина. Він вбиває тих, хто йому незручний, сміється зі смерті свого новонародженого племінника, використовує інших у своїх цілях і загалом не є еталоном доброчесності і веде себе таким чином більшу частину хронометражу. Щось схоже можна побачити і на прикладі його взаємин чи стосунків, я не знаю, що тут краще підійде, зі своєю небогою Рейнірою. Як же зазначалося, згідно рішення Візеріса, порядок престолонаслідування був змінений. Влада передавалась не Деймону, а Рейнірі. І з одного боку, Деймона, звісно ж, на якомусь рівні дратує Рейніра. Живе засвідчення того, як рідний брат змішав його з багном, але з іншого, він любить свою племінницю. Не просто по-таргарієнівськи, а ще й по-людськи. І знову конфлікт. Яскраво він проявляється у сцені, яку я тут повністю зі зрозумілих причин не буду показувати, де він приводить Рейніру у бордель. І, очевидно, планує спокусити дурну малявку, а потім хитро видати її заміж, аргументуючи це тим, ну, а хто її взагалі після такого візьме. Однак він не наважується на цей вчинок. Можливо, він просто боявся, що тут у Візеріса остаточно увірветься терпець, і він точно знесе голову з плечей своєму братові, а можливо, він не зміг змусити себе так жорстоко повестись зі своєю малою племінницею. Я все ж схиляюсь до другого варіанту, бо не те, щоб Деймона колись до і після цього сильно хвилювали перестороги свого брата.
І загалом в цьому родзинка Деймона, в цій поєднуваності категорично хибного і категорично правильного. До скарбнички моментів, коли ми бачимо, що Деймон глибший персонаж, ніж може здатись на перший погляд, це його стосунки з Лейною. Загалом період, коли він одружений на Лейні, у серіалі сприймається ледь не як найбільш спокійний та приємний за весь час, що ми його бачимо. Ти прям спостерігаєш, що на відміну від більшості людей у його житті, про неї він справді дбає. І врешті творці вирішують провести досить очевидну паралель. Лейна не може народити дитину, і лікарі ставлять Деймона перед вибором: або вбити Лейну і, можливо, врятувати дитину, або дати померти їм обом. Точно перед таким же вибором, що й Візеріса в самому початку Дому дракона. І на відміну від свого брата, він не може зважитись на таке рішення. Врешті Лейна сама вирішує свою долю і вважає за краще померти як вершник дракона, згоріти заживо від вогню своєї улюблениці Вейгар. І ми ледь не вперше бачимо Деймона по-справжньому шокованим, спантеличеним, наче вперше він втратив людину, яка була по-справжньому йому дорога. І це те, що робило Деймона цікавим, оскільки за цими численними спробами якось вихизовуватись, там, захопити нові володіння для корони, викрасти драконячі яйця, там, зарубати 50 людей протягом 2 хвилин, якось ще подіяти на нерви своєму братові королю, ховалось щось більше, щось спроможне на емпатію та співчуття. Що ж сталося з Деймоном в другому сезоні? Я не знаю. Чи це на нього так шлюб з Рейнірою вплинув, чи специфічний клімат драконячого каменю, але я відмовляюсь вірити, що це той самий Деймон Таргарієн. Ні, жарти жартами, воно було смішно, коли всі робили мемасики про те, що Деймон два епізоди поспіль просто ловить глюки в Гаренголі. Потім три, потім чотири. А потім виявилося, що це була вся сюжетна лінія Деймона на другий сезон. Ну і що, справедливо скажете ви? Перші сезони «Гри престолів» теж не були багаті на масштабні баталії, а втім вони вивозили за рахунок персонажів і діалогів, і насправді будете праві. Що ж тоді? Поговоримо детальніше. Якщо в двох словах, виявляється, Деймону мало того, що він буде співправителем Рейніри. Він хоче бути повноцінним королем, не ділячи влади з нею, бо він же ж мужлан, а як це, щоб його племінниця була королевою, а він просто її чоловіком. Тому він попервах планує самотужки захопити королівську гавань і вже після цього поставити всю свою фракцію перед доконаним фактом, ну і так, запропонувати Рейнірі бути його співправительницею. І за весь другий сезон він проходить таку собі арку спокути, бачить пару видінь і розуміє, що він помилявся, що Рейніра законна правителька і взагалі, що їй судилось врятувати світ, і врешті схиляє перед нею коліно. Я стараюсь звести до мінімуму посилання на книги, оскільки, як відомо, читають тільки ботани, а я таким не є. Ну і ще тому, що будь-який витвір мистецтва треба сприймати відокремлено від оригіналу. Кіно – це кіно, книги – це книги, комікси – це комікси. Але у випадку, коли адаптація гірша за оригінал, особливо коли це через те, що вона відходить від цього оригіналу, то від порівнянь нікуди не дінешся. Тут одразу варто зробити ремарку про специфіку «Вогню і крови». Книга написана у самобутньому стилі.
від імені трьох авторів у виді літопису. В ній, на відміну від романів циклу «Пісні льоду і полум'я» чи, наприклад, збірки «Лицар сімох королівств», мало діалогів як таких. Книга описує події, персонажів, їхню зовнішність, іноді досить детально, але з позиції ненадійного наратора. І ти, як читач, маєш співставляти свідчення декількох авторів і сам вирішувати, чому вірити, а чому ні. Тобто за адаптації значна частина в будь-якому разі все ж лягає на плечі сценаристів. І все б нічого. Але отут починається дещо цікаве, оскільки вони іноді не просто заповнюють прогалини оригіналу, вони йдуть всупереч ньому. В оригіналі Деймон та Рейніра спочатку в танку драконів просто ділять свої титули. Рейніра стає королевою андалів, ройнарів і перших людей, а Деймон бере собі титул «Захисник держави». Титули, які, як ви можете пам'ятати з «Гри престолів», зазвичай просто належать одному правителю і перераховуються через кому як частина одного цілого. В книзі немає оцих вияснень отношень між Деймоном і Рейнірою, бо це насправді глупо. Деймон хоче влади, як вже зазначалось, і він її і так отримає, навіть якщо сяде на престол як король-чоловік Рейніри. Але сценаристи намагаються переконати нас в тому, що Деймон збирає власну армію, плете інтриги за спиною Рейніри, значно послаблює позиції чорних, розділяючи їхні сили, тільки тому, що йому не хочеться, щоб його називали король-консорт, а не просто король.
You should address me as my king.
But you're the prince.
What would you call the husband of the queen?
Well, the king.
There it is, then.
Consort.
That last bit seems unnecessary, don't you think?
Деймон до сих пір є авторитетом у королівській гвардії. У нього є наймогутніший дракон серед чорних. Його ім'я вселяє жах в усіх сімох королівствах. Єдине, що може складати якусь загрозу йому, це Еймонд і його Вейгар. І ви хочете сказати, що його турбує те, що він буде не королем, а королем-консортом. Це ж наскільки треба злити найкращого персонажа Дому дракона, аби на фоні його жалюгідності та неповноцінності Рейніра мала кращий вигляд. Третій сезон обіцяв ледь не найкращі моменти за участі Деймона, і я молю Бога, аби в третьому сезоні сценаристи перестали викаблучуватись і дали гідну адаптацію ключових для Деймона подій. Але зважаючи на все, що вони зробили з ним у другому сезоні, надія на це все менше.